І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.
А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. Хоч пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки.
Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мама, хліб, сім'я. Дорослим також є чому радіти, є мрія, щастя, пісня солов'я.
Є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості політ. І все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливо йдеш у білий світ.
Коли ж війна, тоді усе жахливо, бо смерть чигає в кожному кутку. Як вижити, бо щезнути не диво, здригається дитя у сповитку.
А поруч мертва бездиханна мати, і батько десь на полі бою впав. Нема кому дитинку обійняти, бо цілий світ у вир страшний попав.
Була ж можливість всім у мирі жити, та хтось порушив цього часу плин, бо захотілось світ йому спалити, і він забив у мир глибокий клин.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо буде в нас від миру, і тихе щастя буде скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Хай буде мир віднині і до віку. Хай буде мир і замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.